Рудки, вас теж десятеро? Добре. Рудки, ви готові боротися? Воютичі, ви готові боротися? Я подам руш, тоді починаємо, добре? Отже, увага! Півфінал змагань. Перетягування канату серед юних пожежних рятувальників дві тисячі двадцять п'ятого року. Руш! Оце результат! Ми вітаємо команду Нового міста. Руду, перепрошую, команду Руду. Нове місто нас в попередньому етапі. Отже, всі... Так, ми готові продовжувати. Ми маємо наступних переможців. Перше місце з перетягування команд канату. Команда Нове місто. Ваші оплески. Друге місце команда Рудки. Третє місце команда Воютичі. Ваші оплески. Третє призове місце. Добре. Отже, наші судді підбили підсумки групового турніру, нашого групового етапу. Ми запрошуємо усіх сюди, адже зараз будуть півфінали і фінали. Просимо усіх, усіх учасників підійти до нашого канату, адже будуть зараз півфінальні і фінальні змагання серед старшокласників. І ми запрошуємо перший півфінал Хирів та Луки. Дві хвилини на підготовку, адже це півфінал.
І бутси сьогодні, я бачу, приносять успіх. Ну, подивимось. Може, Луки зараз його переб'ють. Отже, півфінал змагань з перетягування канату серед юних пожежних рятувальників у місті Старий Самбір. Півфінальні змагання. Хирів та Луки. Команди готові? Поки будете фотографуватися, програєте. Готові? Починаємо по команді «Руш». Увага! Руш! Старої Солі, то близько, то можна сказати, із, ну, Старий Самбір, Стара Сіль, без різниці. Проти команди Чукви. А Чуква пішла знову їсти канапки, чи ні? Є тут, добре. Я бачу, Чуква сьогодні намірена знову привозити золоті медалі, як і минулого року. Але Стара Сіль готова дати їм серйозну битву. Готові? У вас самі бойові дівчата. Добре. Команди. Увага! Увага всім, у нас фінал! Увага всім, у нас фінал! Стара Сіль, ви молодці, ви старалися. Луки займають призове місце. Вітаємо! І дякуємо всім за такий різний дух. І дякуємо представникам команд за таку потужну підготовку ваших команд. Дякуємо. І переходимо до фіналу змагань з перетягування канату серед команд юних пожежних рятувальників. У нас фінал. Отже, Хирів готові? Чуква готові? Команді «Руш». Увага! Руш!
Обережно, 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 щоб нікого не поранили. Обережно, обережно, обережно. Пристрасті в нас тут не дитячі. Є результат. Команди віддали всі сили. Я дякую всім учасникам. Ви виступали просто неперевершено. Я дякую Хирову, які показали дуже серйозну боротьбу і зайняли друге місце. І я вітаю Чукву з перемогою. Я, як бачу, які з'єднуються між собою рукави, приєднуються до розгалуження. З'єднати потрібно надійно, адже буде великий тиск води. І якщо буде з'єднано ненадійно, то роз'єднаються на рукава. Потім відбувається рух до осередку пожежі. Тут важко, адже рукави стають важкі з водою. Рукави стають важкими.
Давай, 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 давай! Давай! Стійте, стійте, стійте на воду!
Пішла в нас водичка, пішла, пішла, пішла по рукавах. Пішла вода до стволів. А це означає, що справу виконано, молодці! Команда Старої Солі, молодці, ваші оплески! Пішла в нас водичка, пішла, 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 є! Є результат! Молодці! Молодці! Готові! По команді руш! Увага! Руш!
Тримай, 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 Віталій!
Е-е-е! Ви старалися, ви старалися. А сьогодні Чукву просто не дівчата і хлопці. Старалися.
Але Стара Сіль, вас немає часу відпочивати, вам тут змагатися за третє місце. Стара Сіль! Стара Сіль, Стара Сіль! Увага, у вас дві хвилини на відпочинок, ви змагаєтесь за третє місце. Проти команди Луки. Отже, дві хвилини на відпочинок. І Стара Сіль змагається з командою Луки. За... Є результат! Молодці, Новий Калинів, ваші оплески! Ось так і гасяться пожежі. Молодці, Луки! Молодці, вправу виконано! Молодці!
Вже довго.
Є результат! Молодці! Турка, молодці! Хлопці, прошу! Але хлопці у нас тут болівають за Луки. За Луки. А хто боліває за Луки? Руки в нас підтримують Луки. Добре. Як бачите, розділилися наші думки. Все серйозно. Боротьба за призове місце. Боротьба за призи.
Увага! Стара Сіль готові, б'ють копитом вже, як має бути, тягові такі хлопці. Луки теж готові, бачу. Отже, починаємо по команді Руш. Увага! Руш! Що може бути? Ого-го-го! Ініціатива має одної команди, переходить до іншої. У нас по черзі ініціатива переходить від одної команди до іншої. Так, до кінця цих змагань всі впадуть обезсилені. Судді, ви мусите дати всім перше місце сьогодні. Старосіль сьогодні виступає феноменально. Ой-ой-ой. Дівчата, мені хочеться, хлопці, вас пожаліти, ви віддали всі сили. Я вам дякую за таку сильну боротьбу. Ви молодці, ви молодці, ви старалися. Відпочивайте. Ви віддали всі сили, це бачили. Е, так гартується, так гартується воля, воля до перемоги, коли потрібно віддати всі сили, а потім знайти ще трошки. Тому ваші оплески команді Старої Солі. Ваші оплески переможцям нашим з Лук. Отже, перемогли Луки. Просимо наступні команди до участі.